Полоет Охренеть. Да ладно. Як він працює? Не розумію, як він працює. Сейчас, блядь, зламаю. Ого! Mm. <laughs> а я то вас бачу. Блин! Ништяк, слухайте. Прикол. А я кім, типа, батарейки должны, да, мабуть. Він на батарейках працює, чи... Так, що це? Це, я так розумію, для бумаги. А що, потрібна тільки бумага і все, він механічний. Блін, не шарю, треба, треба б розібратись, по ідеї. І все, і типа була б... Так він же ж спишка як працює. Ну тут по-любому ще десь должен бути відсік для батарейок. Так, ладно, це в мене дружина. По фотках. Покажу їй. Хай дивиться, я в цьому не, не, не шарю. Так, окей. Така знахідка. Ну, я думаю, що це може щось коштувати дійсно. Можливо, там якась дві Буде вартувати. Подивимось, що я знайду. Ціну ви побачили. Ну, поки що це мій фаворит. топчик. Так. Максимально тоненька.